Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам поміркувати та в цікаві математичні ігри пограти. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо.
Малята, а ось і перше завдання для вас. Розгляньте уважно малюнок. Виберіть олівець. Не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Що ж це за олівець? Давайте розбиратися разом. Якщо це олівець не синій і не жовтий, це олівець не найдовший. А якого ж кольору найдовший олівець? Так, синього. Отже, це не синій, не жовтий і не найдовший. Цей олівець не найкоротший. А якого кольору найкоротший олівець? Так, червоного. І якого ж кольору олівець у нас залишився? Так, зеленого. І це правильна відповідь. Молодці, малята! А для вас наступне завдання.
Я котик-муркотик, везу олівці. Червоний, блакитний, помаранчевий, зелений. Скільки їх?
Розумнички, ви дуже уважні. Граємо далі. Гусениця не довша за черв'яка. Черв'як не довший за гусеницю. Які ж вони? Так, вони однакові за розміром. Якщо їх порівну по одній, який знак між ними поставимо? Знак дорівнює. Наступне завдання для вас. Розгляньте уважно подарункові коробки. Чи всі вони однакові за розміром та кольором? Знайдіть високу коробку з круглим синім дном. Яка вона за рахунком? Так, четверта. А ще можна сказати остання. Граємо далі. Відшукайте предмет за тінню. Який він за рахунком?
Наступний предмет. Який він за рахунком? Молодці! Дивимося далі. Який котик за рахунком нам підходить? Молодці! І ще один малюнок. Подивіться уважно. Тут за рахунком яка тінь нам підходить? Розумнички! І це завдання ви чудово виконали. Граємо далі. В якій геометричній фігурі заховався жучок сонечко? Так, в червоному трикутнику. А тут будьте дуже уважні. В червоному трикутнику та синьому крузі. В яких же фігурах тут жучок сонечко? В синьому крузі та зеленому квадраті. А тепер увага! Яка геометрична фігура знаходиться між кругом і квадратом? Якого кольору? Правильно, зелений трикутник. Які фігури знаходяться за великим червоним кругом?
Трішки сонця додаю. Світанкової роси.
Помаранчевий круг та синій трикутник. Молодці, малята! А тепер пропоную трішки відпочити. Повторюйте за мною.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте.
Розумнички, граємо далі. Знайдіть двох зайчиків. Доторкніться до них одночасно вказівними пальчиками правої та лівої руки. А тепер знайдіть двох їжачків. Покажіть їх за допомогою мізинчиків. Знайдіть двох білочок. Доторкніться до них великими пальчиками. Які ж ви молодці! А тепер давайте допоможемо нашим звірятам вибрати їх улюблену їжу. Що полюбляє зайчик? А їжачок? А білочка? Порахуйте, скільки всього звірят. Чи всім вистачило їжі?
А цим звірятам давайте допоможемо визначити їх величину. Слон який? Великий. А білочка? Маленька. Зайчик який? Маленький. А верблюд? Великий. Корова яка? Велика. А яка тварина зайва і чому? Правильно, корова, бо це домашня тварина, а всі інші дикі. Граємо далі. Назвіть та запам'ятайте, які предмети є у білки. А тепер увага, що зникло? Так, шишка і мишка.
Дощика беру, трішки сонця
Назвіть та запам'ятайте, які предмети є у зайчика.
радості для всіх.
Що зникло?
Подивись на небо,
Тарілка, калина та жабка.
сумувати не треба.
А хто був дуже уважним і запам'ятав, скільки предметів зникло у білочки, а скільки у зайчика?
Сонце золоте,
Так, у білочки зникло два предмета, а у зайчика три. У кого зникло менше предметів, а у кого більше? Який математичний знак поставимо? Так, два менше трьох. Молодці, малята, ви чудово виконали всі завдання. А наше заняття добігає кінця, і на згадку про нього пропоную вам трішки пофантазувати та з олівцями пограти. Ось так пофантазувала я. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші фото. Ви ще раз довели, що ви найкращі, кмітливі, розумні та дуже уважні. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!